Відео про гарантійну заміну S S D Silicon Power. Е, В загальному історія: придбав е, S S D Silicon Power на Amazon, воно півроку попрацювало і вийшло з ладу. Е, І мені його замінили. Якщо так коротко, е, детальніше, тобто ось купував на Amazon такий Silicon Power в квітні з дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять. Зараз, до речі, він цей же ж самий на два терабайти коштує втричі дорожче. Е, Він попрацював у мене півроку, тобто десь до грудня, і в грудні сказав до побачення. Е, Я заповнив е, на сайті, зареєструвався Support Silicon Power е, сайті, де заповнив там свої дані і створив Request Repair. Тобто за, запит на повернення, вони е, на гарантійний випадок запит дали трек номер, е, по якому треба. А, ні, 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 е, я, е, я відправив і дав їм трек номер е, моєї посилки. Е, І також вложив е, ну, дані про себе, роздрукував на листочку про проблему і так далі. Тобто, і номер, на який писало також номер заявки, яку я створив на сайті. Ну, це все також описується тут на сайті, десь в якомусь розділі, е, я, як подавати ці заявки. Е, Вони її розглянули і мені вислали нову S S D-шку. Ну, тобто, абсолютно нова S S D-шка. До речі, я не відправив коробку, тобто я її просто не знайшов, я її пізніше знайшов, але коли відправляти, то я думав, що я її загубив і відправив саму S S D-шку. Ну, тобто саму S S D-шку і з роздрукованим листком. Е, В Тайвані в загальному зайняло приблизно два місяці. Тобто місяць, трішки менше місяця, поки туди дійде, десь тиждень там, і потім вже з Тайваню до України швидше воно прийшло. Тобто якось так, абсолютно, абсолютно новенька S S D-шка. Один тільки нюанс є тут, вони в такому конверті, тобто якби в коробці було б надійніше, і оціночна вартість двісті п'ятдесят тайванських доларів. В американські це вісім доларів. Ну, тобто, якщо би пошта втратила цей конверт, тоді мені компенсували б, по суті, вартість цього двісті п'ятдесят тайванських, це вісім доларів, а ця S S D-шка двісті вісімдесят зараз коштує.
Якось так.